Дорогі вчителі, дякуємо вам за все, що ви для нас робили і робите.
За ваше терпіння, за ваше старання, за все те, чому ви нас навчили.
Учитель – це наша совість, взірець в житті єдиний.
Без нього життєва повість не пишеться в людини.
Вибачте нас за наші помилки, на них ми вчимося.
Бажаємо щастя, успіхів, терпіння.
Міцного здоров'я, довгих літ, частіше посміхайтесь.
Ми любимо вас, увесь наш 11 клас.
І навіть через 30, 40, 50 років
ми будемо пам'ятати рідну школу.
А все тому, що Леськівська школа яка?
Найкраща! А наші вчителі які?
Найкращі!